Наступний наш поєдинок, поєдинок, в якому Металіст приймав Чорноморець, поєдинок, ну, сказати, що там була якась особлива інтрига турніра, не можна сказати, але матч, в принципі, достатньо цікавий, матч наповнений багатьма моментами. Отак от було відкрито рахунок у цьому поєдинку. Бачите, на четвертій хвилині зустрічі. У Металіста були проблеми перед цим поєдинком. Кілька футболістів, вони сказали, що вони не будуть грати, вони вже залишили е, е, розташування цього клубу. Смірнов відкрив рахунок у цьому поєдинку. Е, справа в тому, що так і не вдалося отримати обіцяні кошти от на цьому тижні. І деякі футболісти вже перестали вірити, вони просто залишили розташування команди. Як наслідок вийшло багато молодих футболістів. Ну і бачимо, Чорноморець мав перевагу. Все-таки команда Олександра Бабича по ходу осінньої частини почала набирати. І було помітно, що той футбол, який вони демонстрували на початку, і зараз це дві різні команди. Але Металіст так само є досвідчені футболісти, і Родіч рахунок зрівняв у цьому матчі. Під кінець тайму, бачите, моменти були ще у Чорноморця. Взагалі Чорноморець виглядав цікавіше і переконливіше. Андрію.
Ну, потому что из-за того, что у «Металлиста» были большие проблемы, потому что мы говорим о том, что Черноморец э, от игры к игре он нестабилен, но все-таки все равно у них более сыгранная молодая команда и играет как бы в одном составе и более интересно показывает игру, чем «Металлист». А там уже из того, что было, собрали э, команду. И, конечно, здесь ожидать от того, что она покажет там фееричную игру, ну, никто этого не думал.
Але на п'ятдесят сьомій хвилині Прийомов. Бачите, все-таки досвідчені футболісти робили погоду у цьому Металісті. І Прийомов, бачите, протягнув м'яч достатньо впевнено і пробив між ногами у Боровика, зробивши рахунок два один. І бачите, моменти були ще у Металіста. В принципі, Металіст мав можливість навіть цей, цей поєдинок виграти. Тобто почати з перемоги сезон і закінчити перемогу осінньою частиною. Але Коркішко. Коркішко рахунок на шістдесят другій хвилині зрівняв. Взагалі, я вам хочу сказати, що цей футболіст може стати лідером Чорноморця. Тому що, незважаючи на великі перспективи, десь він свого часу трохи загубився, але зараз ми бачимо, що він набирає таких хороших кондицій. Ну і потім моментів у Чорноморця було дуже багато, але досвідчений Рустам Худжамов, знаєте, грав наче останню гру у своєму житті. От, знаєте, так, вже, знаєте, як на останній бастіон, Сергій Вікторович.
Да, здорово выручил в двух моментах. И сейчас, ну, тут не попал игрок. Но на самом деле, да, Худжамов сыграл в этих двух нескольких эпизодах, выручал команду.
От бачите, до речі, от, ну, кваліфікація футболістів, знову ж таки, про що ми говоримо?
Ну, обратно, те
Ну, не вистачає нам її, це занадто багато. Тут я не зрозумів Путівцева, який просто врізав по нозі суперника, просто врізав. От абсолютно не зрозумів, отримав червону картку, просто, правда, це було вже на останніх хвилинах. Як наслідок, рахунок став, е, закі-, рахунок залишився два два у цьому поєдинку. Поєдинок цікавий, але, знову ж таки, у Металіста великі проблеми. Дуже великі.
Чорноморець і Металіст, вони мали приблизно, ну, можливо, знаєте, якби сама, сам рівень проблем був менший, я маю на увазі фінансових проблем, тому що все-таки у Металіста були дорожчі футболісти, які отримали більшу зарплатню, але і в Чорноморці були проблеми з фінансами. Ну, там все-таки вдалося якось знайти компроміси. Давали квартири, домовлялися, проговорювали, розписували, якось виплачували, зменшили зарплатні відомості. У Металіста, і вони вийшли на якийсь певний рівень, що в них, в принципі, ну, особливих проблем нема зараз. Так, вони мають команду. Можливо, ця команда ще поки що зірок з неба не хапає, вона достатньо хороша. Так, те, що ми говорили от попередньо, що кваліфікація футболістів є. Металіст. Я не бачу в ньому перспектив. Чесно, Сергій Вікторович.
Ну, я тоже не вижу. Просто, ну, если возвращаться к началу проблемы, то, что вы говорите, Игорь. Черноморец пошел путем своим, то, что мы еще изначально, я говорил, изначально нужно было идти Металлисту. Мы сделали ставку на тренера определенного, тренер, который пришел очередной раз со своими футболистами в команду, понимаете? И как может быть будущее у команды, когда ни один человек из дублирующего состава не привлекает, только в последней игре, потому что нужно уже было кого-то привлекать. За весь год одну игру только сыграл Ткачук, который там две игры он сыграл. То есть, а где, где будущее, где у команды? То есть, понятно, что у тренера какие-то обязательства есть перед футболистами, он должен пятнадцать игр подряд одних и тех же футболистов ставить. ставить. Ну, футболисты же тоже должны как-то.
Тобто Чорноморець все-таки перетерпів оцей момент. Перетерпів момент старту, і те, що поговорить Андрій, команда все-таки обтерлася, обстукалася, трошки підібрала молодих, і команда почала, ну, якогось рівня футболу все-таки демонструвати. Андрію.
Что это, опять же, зависит и от руководства, потому что это все одно целое. Мелочей в футболе не бывает. Вот э, заинтересованные люди, они идут и находят компромисс. Они идут на то, чтобы вот решать те проблемы, которые возникают. У Металлиста этого нет. И никто не решает. Каждый думает только о себе, как бы решить свои проблемы.
Ви розумієте, ну, я вам просто хочу сказати, що, чесно кажучи, Андрію, що там, ну, от, знаєте, якби керівництво, керівництво теж є заручником якихось певних, от я маю на увазі там середнього рівня керівники. Тобто, ну, ми бачимо, що пообіцяла людина, що будуть гроші, і не дала. А що ти зробиш?
Нет.
Ну, він пообіцяв і не дав. Нам тут от Льоша Довгий говорив минулого тижня, що він чув це і сказав, все, будуть гроші, не переживай. І не дав.
Ну да, об этом мы и говорим. А в Черноморце хоть какими путями, да, там, как вы сказали, там квартира, там э, находят э, какой-то компромисс. Об этом я говорю, что возможно найти.
І просто, що наскільки я розумію, що меморандум не виконується в е- Металісті. Тобто, якісь гроші шукаються для тих футболістів, які є, ну там багатомільйонні борги. Хто захоче взяти команду з такими боргами? Її в будь-якому разі, от, знову ж таки, ну, ми повинні зараз, ми відтягуємо смерть. Знаєте, ми заводимо в кому цю команду, вона барахтається туди-сюди. І потім ми чекаємо, що а можливо хтось з'явиться. Можливо, щось прийде. Нічого не прийде.
Я бачу перспективу Металіста, це починати все спочатку, з аматорів. Сергій Вікторович, чи ви бачите інший вихід? Ну, ви з Харкова, можливо, вам краще видно, можливо, там якийсь інший вихід є.
Нет, на самом деле ситуация сложнейшая, и понятно, что ребятам, футболистам очень тяжело играть. Понятно, что что-то нужно делать, искать какой-то выход, но пока что, пока что они, мы слышим только одни обещания, на самом деле.
Ні, ну я просто кажу, знаєте, я вихід бачу єдиний. На даному етапі розрахуватися з тими футболістами, які є. От тут вони відіграли сезон, хоча б якусь, якісь гроші, тому що щоб люди, ну, просто так не грали. Тобто є там якісь певні активи. І опускати команду. І хай, ну, там бразильці, які там, ну, хоча хто його знає, знаєте, ну, чесно кажучи, в мене іншого виходу немає. Ця команда, якщо вона буде грати наступного року в чемпіонаті, вона буде знову ж борги. А якщо заборонять трансфери, то значить будемо грати дітьми.
Не, ну, ну есть же прост, ну есть же простая ситуация, начать от малого, как тоже Черноморец. Начать взять не то, что молодых футболистов, а взять футболистов, которым можно небольшие деньги платить.
Борги є, Сергій.
Нет, понятно, что
Сергій Вікторович, борги є, Сергій Вікторович, борги є. Треба починати все рівно, розумієте, цю команду, якщо або треба зараз заплатити ці борги, або пускати команду вниз.
нас же допустили до, с долгами, допустили в чемпионат летом.
Так в тому-то вся справа, розумієте? Ми думали, що, знаєте, якби от зафіксуються ці борги, зафіксуються борги, правильно?
Мы же об этом и говорили в начале передачи.
А далі буде виплачуватися. А так борги за півроку ще набігли, накопичилися. І ніхто не збирається з ними розраховуватися. От що біда. Зараз їх треба зафіксувати. Розрахуватися з тими людьми, старі борги якось, знаєте, якби реструктуризувати, можливо, а можливо просто пускати команду. Все. Ну нема виходу. Ми тягнемо, тому що наступний вихід, це, знову ж таки, як ви кажете, там, починати з малого, так?
Ну, а середина сезона сейчас, вот две команды, допустим, Металлисты и Металлург, снимать их.
Я не знаю. От я просто кажу, я, я, ми, ми, ми про це говорили на початку сезону. Ми попереджали, що ніякі меморандуми виконуватися не будуть. Що люди просто відтягують час.
Ну, а следующий ш- и шаг, получается, что нужно? Дать, дать опять доиграть или так сниматься с чемпионата, снимать?
Шукають люди, хай, хай шукають вирішення люди ті, які придумали, які придумали цей меморандум. Це треба було різати ще в влітку. Просто різати.
А если дальше допустить, опять будет борги. Еще больше
Не,
Ще, ще три місяці.
будет.
просто я к тому и говорю, что все к этому идет. Опять будет допускаться, опять мы будем э, до лета, до лета будет опять то же самое тянуть.
Ні, не можна, не можна. Різати.
Сейчас опять поменяем футболистов, и опять то же самое будет набираться.
Я вважаю, я вважаю, що треба різати. Це моя особиста точка зору. Взагалі, кажу, от в мене на даному етапі там десять-дванадцять команд, дванадцять команд – це формат, і пробу, і намагатися от побудувати е, якусь таку стратегію там, на кілька років, спробувати, щоб вони все-таки повернулися на свій рівень. А так, іншого виходу нема. Це якщо бути цинічним, простим, але справедливим.